Залишаю <clears throat> рослинки на онука. Так. Це він тут щось поставив, укорінює. Теж садівник буде. Тут, ну, земля мокра, нормально. І це теж Мічурін експерименти. Що він туди <laughs> кинув? О, це теж в нього поки щось не виходить. Ну, так. Ой, ну що ж, думаю, що впорається. О, не засохнуть, бо вони зараз отак от цвітуть. Ну, будемо сподіватися.